Привіт! За першу половину року я прочитала 11 книжок. І сьогодні я б хотіла поділитися своїми короткими відгуками на ці книги, звичайно, без спойлерів, і, можливо, якась книга вам припаде до душі, і ви звернете на неї увагу. Перша книга Донна Тартт «Таємна історія». Це Dark Академія, дуже популярний жанр зараз в Тіктоці, в Ютубі. Багато блогерів знімають відгуки про ці книги, і мене також не минула увагою ця книга. Це книга досить товста. Почала я її читати ще в минулому році і закінчила в середині січня. Читала я довго, декілька тижнів, і можу сказати, що книга дуже цікава, але читається вона довго. Це історія про групу студентів, які навчаються в університеті, і в них з'являється один новий студент. Цей новий студент – це є головний герой цієї книги, він потрапляє в цей університет, він знайомиться зі своїми одногрупниками, також знайомиться зі своїм новим викладачем, і потім після цього починають відбуватися дивні або цікаві події. Які події я не буду вам розповідати, але їх було багато, і багато з них були дуже непередбачуваними. Хто любить такий жанр книг, я з радістю рекомендую його. Найкраще він підходить для осінньо-зимового періоду, тому що вайб такий досить осінній, найкраще його читати з чайком під одіялком, як це робила я і отримала величезне задоволення. Хоч я і дуже сильно люблю Донну Тартт і читала її «Щигля», який також можу з впевненістю рекомендувати, цій книзі я поставила 4 з 5. Наступна книга «Море спокою» Емілі Сент-Джон Мандел, і це фантастика і пригоди в часі. Вона мені схожа за трошечки, зовсім трошки за сюжетом знову і знову, тому що там також пригоди в часі. Але мені ця книжка трошечки більше сподобалась, тому що в кінці був дуже непередбачуваний сюжет, і про що ж це взагалі книга? Це книга про декількох людей, які перебувають в різних часових відрізках, і їхнє життя якимось чином будуть переплітатися між собою. Також там про 2020 рік розповідається, 2203 і 2401 рік. Це цікаво читати, тому що авторка намагалася показати своє бачення майбутнього, яким воно буде виглядати, і це також дуже цікаво читати. Цій книзі я поставила також четвірку з п'ятірки. Також невеличкий відступ, я не знаю, як ви, але я дуже часто забуваю кінцівки книг. От, наприклад, з усіх цих книг я пам'ятаю буквально одну-дві кінцівки. Я не знаю, чому так відбувається. Мені здається, я недостатньо фокусуюся, можливо, це дуже дивно, тому що іноді я можу забути взагалі весь сюжет книжки, іноді я можу забути кінцівку, мені це зовсім не подобається. І зараз я шукаю різні способи, як Це змінити, конспектувати якось книгу, виписувати відразу якісь свої враження, можливо, писати якісь тезісно, про що ця книга, який сюжет і так далі, щоб краще її запам'ятовувати. Можливо, ви також стикалися з схожою проблемою і, можливо, ви захочете поділитися зі мною, як ви її вирішували. Тому що мені хочеться пам'ятати всі книги, які я прочитала. Наступна книга «Незриме життя Адді Лярю». Спочатку я, коли побачила розмір книги, я трошечки злякалася, тому що книга виглядає масивною, але я її дуже швидко прочитала, і мені дуже вона сильно сподобалась. Це історія про дівчину, яка була проклята. Її прокляття полягає в тому, що всі, хто її зустрічає, буквально через декілька хвилин, як вони виходять з приміщення, її забувають. І так вона вже живе 100 років, не маючи друзів, не маючи кохання, не маючи рідних. Мені здається, ця книга про вибір, про самотність і про можливість бути почутим. Тому що головна героїня для мене була дуже сильною. Вона боролася попри все, вона проявляла свій характер, мені це дуже сподобалось. І я рекомендую цю книгу, якщо вам також цікава така тема, можливо, книга написана нескладно, її легко читати і, знову ж таки, швидко. Наступна книжка «Світанок Малібу», автор Тейлор Дженкінс Рід. Я дуже люблю цю авторку, я читала її книгу «Сім чоловіків Евелін Х'юго», і тоді для мене це була одна з найкращих книг, які я прочитала в своєму житті. Вона мене дуже сильно вразила, я її прочитала буквально за 2 дні. І після цього я дуже сильно зацікавилася цією авторкою, подивилася всю її біографію і взялася читати «Світанок Малібу». Хоч і сюжет, в принципі, відрізняється від того, який був в першій книзі, але форма написання книги збереглась, мені було комфортно її читати. Це історія про зірку, також про відому людину, яка стикається з якимись публічними проблемами. Я б її радила читати влітку, вона має такий морський, навіть океанський вайб. В центрі сюжету четверо братів і сестер відомого музиканта. Події розгортаються протягом одного дня, але головна героїня постійно згадує якісь події з дитинства. Це Каліфорнія 80-х років, і там в центрі сюжету сильний жіночий образ. Вона легка для читання, але зовсім не поверхнева. В ній є про що подумати, читати її одне задоволення, тому що вона ще й може принести користь. Наступна книга «Рейк'явік» – це детектив, написаний в стилі скандинавського нуару. В книзі події відбуваються повільно, стримано, в такому ісландському стилі. В центрі сюжету справа про зникнення дівчини в 50-х роках, І цю справу ніяк не вирішили, не закрили, не знайшли винного. І молодий журналіст через багато років повертається до цієї справи і хоче розв'язати її. Сама історія цікава, але мені не вистачило більшої динаміки. Я розгадала сюжет. Було декілька несподіваних поворотів сюжету, яких я взагалі не очікувала, але в цілому мої передбачення на початку книги здійснилися. Тому цій книзі я ставлю 3 з 5. Вона така спокійна, повільна, розмірена, немає в ній якоїсь супершвидкої динаміки, але читати її приємно. Наступна книга – це «Драбина» Євгенії Кузнєцової. Їй я поставила 5 з 5, і це найкраща книга, яку я прочитала в цьому році. В центрі сюжету чоловік, який проживає вже багато років в Іспанії, і на початку повномасштабного вторгнення вся його сім'я приїжджає до нього в будинок, який він буквально нещодавно придбав для себе, збирав усе життя, і тут приїжджає його сім'я і вирішує з ним жити. А сім'я включає тітку, дядька, матір і також домашніх тварин. Взагалі я дуже заохочую читати вас і себе українську сучасну прозу, тому що часто я надаю перевагу іноземним авторам, хоча насправді наші українські автори пишуть для нас особисто набагато ближчу літературу, яка більше відгукується і більше залишає свій слід в нас самих же. На цей рік я запланувала собі прочитати декілька книг українських авторів, конкретно яких я для себе не визначила. Ті, які мене зацікавлять, я залюбки прочитаю. І от першою була «Драбина», і цей досвід був однозначно позитивний. Наступна книга «Санаторій» Сара Пірс. Це типовий трилер у стилі «Закрите приміщення плюс злочин». Події відбуваються в готелі у швейцарських Альпах. Раніше це був санаторій. Головна героїня, яка певний час відсторонена від роботи детективкою в поліції, приїжджає на цей відпочинок і відбувається перше вбивство. Але через погодні умови поліція не може потрапити на цей курорт і допомогти вирішити цей злочин, тому вона бере все в свої руки. Мені часто друзі говорять, як книга може бути страшною. Повірте, може. І в цій книзі саме були такі певні моменти, коли мені було страшно читати. І якщо в фільмі ти можеш прижмуритися або закрити очі, то в книзі ти так зробити не можеш, і тобі потрібно прочитати той страшний якийсь поворотний сюжет, або той момент, коли там злочинець нападає, вибігає і так далі. І ти це прочитуєш все, і потім не можеш заснути. Так було зі мною. І якщо ви такі ж самі чутливі, як і я, то я не раджу читати вам цю книгу ввечері або вночі.
Хіба що, якщо біля вас є хтось з ваших близьких, які потім вас будуть обіймати, цілувати і захищати. Наступна книга «Жовтолика». Я ніколи не читала подібних книг за сюжетом, і мені сподобалось, тому що ця книга про фейк, про те, як люди намагаються бути кимось, ким вони не є, і як ці персонажі, ці люди відштовхують від себе оточення, і як правда рано чи пізно стає відомою. В центрі сюжету письменниця, авторка, яка писала свої книги і не була досить відомою, не була досить успішною в цій справі. І також в неї є подруга, яка набагато успішніша, ніж вона, її книги стають популярними, вона отримує багато різних пропозицій, і в якийсь із вечорів трапляється трагічна подія, і ця її подруга помирає. Головна героїня викрадає неопублікований, ще не готовий текст, чорновик нового твору її подруги і публікує під своїм іменем. Як на це будуть реагувати люди і як вона буде сама це все проживати, можете почитати, це досить цікаво, її переживання, її взагалі думка на цю тему. Мені здалося це незвичним, я такого ще не читала. І подивитися на такі події зі сторони людей і зі сторони людини, яка це вчинила, було цікаво. Наступна книга «Пляжне чтиво» Емілі Генрі. Це легка книга про двох людей, які були знайомі вже досить давно, але довгий час не бачились. Також головною героїнею цієї книги є романтична авторка, і вона зустрічає свого давнього знайомого через певні неприємні обставини в її житті. Я можу сказати, що це романтична комедія з трошечки драмою. Читалося легко, якраз на літо, так воно і називається, пляжне чтиво, для пляжу, для відпустки, ідеально підходить. В ній немає якогось непередбачуваного, я б сказала, сюжету, якихось глибоких тем, над якими потрібно задуматись дійсно. Але для того, щоб відпочити і переключитись на якусь історію цікаву, я раджу. Наступна книга – це «Кіт, що рятував книжки». Це японська притча про хлопчика, який втратив свого дідуся і отримав в спадок книгарню, а в книгарні виявився чарівний кіт, який втягнув його в різні пригоди по рятуванню книжок. Це філософська книга, і, на мій погляд, вона має бути в шкільній програмі, тому що вона неймовірна. Вона піднімає теми про читання книг, про споживання книг. І мені здається, в сучасному світі це неймовірно важливо. Коли ми читаємо книги в скороченому форматі, ми втрачаємо сенс цієї книги, ми втрачаємо те, що закладав автор в цю книгу, те, як він формував цю книгу. І там ця тема піднімається і дуже класно вона висвітлюється в досить такій пригодницькій формі, не просто от є така проблема, а вона висвітлена саме уособлена в обличчях якихось людей. І те, які емоції переживає головний герой, як він справляється з втратою, як він дорослішає, це також дуже цікаво спостерігати. І мені здається, що для учнів, для підлітків віком від, наприклад, від 12 до 17 років ця книга була б цікавою, тому якщо ви підліток або у вашій сім'ї є підліток, який цікавиться, можливо, книгами, будь ласка, порадьте їм цю книгу, тому що вона дійсно варта уваги. Ну і не тільки підліткам, звичайно, я отримала неймовірне задоволення від цієї книги, і вона змусила мене задуматись над багатьма речами, взагалі про споживання книг і про своє ставлення до книг. Не можу сказати, що я дуже багато читаю, але я люблю книги, і я відношусь до книг із турботою і таким досить і трепетом, і ця книга саме про це. Це перша моя книга японського автора, і я вражена від того, як класно, як щиро і емоційно ця книга написана. Я поставила їй 5 з 5, і я дуже хочу продовжити своє знайомство з японською літературою і японськими авторами. І остання книга на сьогодні – це «Стіни в моїй голові» Володимира Станчишина. Цю книгу мені порадила моя психотерапевтка, хоча до цього я багато де чула і бачила багато відгуків про цю книгу, і давно вже хотіла її прочитати, і ось нещодавно, буквально декілька тижнів тому закінчила її читати. Книга написана психологом, психотерапевтом про тривожний розлад, депресію, розлад особистості і декілька інших тем. І він розповідає в цій книзі, в принципі, базові якісь поняття, те, що ми почали стикатись набагато більше під час повномасштабного вторгнення і переживати це. Я не виняток, у мене також є тривожний розлад, і мені ця книга була дуже цікава, хоча й не відкрила для себе чогось нового в темі тривожного розладу, тривоги, але для мене виявилися розділи депресії та розлади особистості досить цікавими, і деяку інформацію я дійсно не знала, і вона мені Допомогла мати більше уявлення взагалі про ці ментальні розлади. Що ж, в цьому відео я поділилася книгами, які я прочитала в першій половині року. Також я планую зняти відео, де розповім про книги, які я планую прочитати в наступні півроку. І також мені дуже цікаво почути від вас, які книги читаєте зараз ви, що плануєте прочитати. Якщо у вас є бажання, напишіть, будь ласка, в коментарях ваші плани, можливо, прочитано, що вам сподобалось, що вам не сподобалось, можливо, ви прочитали якісь книги з того списку, що я сьогодні озвучила, і ми можемо також трошечки більше подискутувати, тому що я хотіла, щоб відео вийшло без спойлерів. Також я не дуже багато розповідала про сюжет, тому що хотіла більше розповісти про свої переживання і емоції під час прочитання книг. Я сподіваюся, такий формат вам сподобався, і до наступних зустрічей. Всім пока!